І в продажу у нас Volkswagen Passat дві тисячі чотирнадцятого року випуску з один і вісім T S I, звісно ж, на передньому приводі, на вісімнадцяти рідних колесах. Автомобіль у нас з камерою заднього огляду, на світлому салоні, в чорному кольорі. По салончику у нас гарненька бежева шкіра. Дверні карти теж в гарному стані. По передній частині салону у нас електрорегулювання водійського сидіння, також і круїз-контроль, сто тридцять вісім тисяч кілометрів пробігу, кондиціонер, підігрів передніх сидінь і великий мультимедійний екран з блютузом та задню камеру. Всі електросклопідйомники, також регулювання та підігрів бокових дзеркал. По автомобілю у нас свіженька зимова гума, гарні тормозні диски та дуже класні оригінальні дісочки у нас по колу. Автомобіль виглядає непогано, по ходовій частині без нарікань, коробка та двигун працює теж без нарікань. Кого цікавий даний апарат, приїжджайте в Київ на вулицю Сумська, два. Цей автомобіль або аналогічний ви можете переглянути на нашому сайті Autopark.ua.